НАТО має зміцнити захист свого неба. Як наголосив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте, країни повинні посилити протиповітряну та протиракетну оборону на 400%. Через 2 тижні у Гаазі відбудеться саміт НАТО, і Марк Рютте повторив, що хоче, аби держави-члени скеровували на оборону 5% свого ВВП.
The fact is, we need a quantum leap.
Правда у тому, що нам потрібен квантовий стрибок у нашій колективній обороні. Правда в тому, що нам потрібно більше сил та можливостей для повної реалізації наших оборонних планів. І правда в тому, що небезпека не зникне навіть після закінчення війни в Україні. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні синхронно із цим оголосив про швидке збільшення витрат Канади на оборону уже цього року. Щоправда, йдеться про старе зобов'язання у 2% ВВП. У Канаді, однак, вважають це успіхом, адже це на 5 років раніше запланованого терміну. Тим часом прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер пообіцяв збільшити видатки аж до 2,5% ВВП. Щоправда, не зараз, а у 27-му році. Пологовий будинок, приватне житло, цивільна інфраструктура. Такий результат російських повітряних атак на українські міста цієї ночі. В Одесі вщент зруйнована адміністративна будівля станції екстреної медичної допомоги. По Київщині окупанти випустили ракети та безпілотники, там горять автівки, зруйновані житлові будівлі. У самій столиці палають багатоповерхівки. Дніпропетровщину росіяни дістають FPV-дронами та артилерією. Там пошкоджені лінії електропередач, станція техобслуговування та інші цивільні об'єкти. Подібна ситуація також і на Сумщині. Тим часом по російському Татарстану працювала російська протиповітряна оборона, як пишуть місцеві пабліки, відбивали нальоти українських безпілотників. В аеропортах призупинені рейси. Члени Національної виборчої комісії Польщі визначили, що опис порушень під час підрахунку голосів у деяких комісіях буде частиною післявиборчого звіту. Це рішення ухвалили на учорашньому засіданні. На основі серед іншого звіту Національної комісії Верховний суд вирішуватиме питання про дійсність президентських виборів, каже член комісії Ришард Каліш.
Przez to, że jesteśmy, jak się dzisiaj okazało,
Оскільки нас усіх, як сьогодні виявилось, завалили найрізноманітнішу інформацію, повідомляємо, що виборці, знаючи про якісь порушення виборчого процесу, мають подавати заперечення щодо цього. Ми не можемо ухвалювати рішень із цих питань, лише Верховний суд зможе це зробити.
rozstrzygnięć w tym zakresie może dokonać tylko Sąd Najwyższy.
Про порушення виборці можуть зголошувати до 16 червня. На їх підставі Верховний суд ухвалить остаточне рішення.
Росія відновлює залізничне сполучення з Північною Кореєю. Російський державний перевізник оголосив, що регулярні залізничні рейси розпочнуться через тиждень. Подорож із Москви до Пхеньяна за маршрутом протяжністю понад 10 тисяч кілометрів триватиме близько 8 днів. Поїзди до столиці Північної Кореї спочатку відправлятимуться двічі на місяць. Північно-корейський поїзд має бути приєднаний до вагонів регулярного сполучення Москва-Владивосток. Також буде відновлено сполучення між Пхеньяном та Хабаровськом. Це ще один етап зміцнення співпраці між Москвою та Пхеньяном. Цього місяця Польща підпише контракт із Південною Кореєю на постачання танків К-2. Цю інформацію сьогодні повідомило офіційне місцеве інформагентство «Йонхап». Вартість контракту має становити 6 мільярдів доларів. Згідно з угодою, Польща отримає 180 танків К-2, а частина із них буде виготовлена у Польщі на заводах, що належать польській групі озброєнь. Контракт начебто має бути підписаний вже у червні у Варшаві. Очікується, що новий контракт буде значно більшим, аніж той, який підписали у 22-му. Він включає передачу технологій та обслуговування техніки. У 22-му році Польща підписала низку угод із південно-корейськими оборонними компаніями. Через погодні умови запуск космічної місії «Аксіом-4» з польським астронавтом Славошем Узнанським-Вішенським на борту було перенесено майже на 24 години із вівторка на середу. Основна причина – це сильний вітер, повідомила керівник місії з польського боку доктор Олександра Букала.
Niestety wiatry w wyższych warstwach atmosfery.
На жаль, вітер у вищих шарах атмосфери дуже сильний, просто виходить за межі лімітів безпеки. Частина судна буде повертатися не в океан, а на стартову платформу, тому вітер для неї також дуже критичний.
On będzie wracał też nie na platformę na oceanie, tylko z powrotem na pole startowe.
Запуск місії «Аксіом-4» з мису Канаверал у Флориді наразі заплановано на завтра на 14-ту за польським часом. Обов'язкова військова служба у Південній Кореї також охоплює знаменитостей. У країні всі юнаки, які пройшли медичну комісію, повинні пройти військову службу. Вона триває від 18 до 21 місяця. Ані знаменитості, ані діти найбагатших корейців не є винятком. Хоча раніше були ситуації, коли люди з таким статусом намагалися уникнути військової служби. Сьогодні та завтра службу завершують четверо учасників найпопулярнішого корейського гурту BTS. Через обов'язкову військову службу гурт, який має мільярди переглядів, був змушений призупинити свою діяльність. Учасники бойсбенду відновлять концерти у другій половині року, а цієї п'ятниці у Південній Кореї відбудеться найбільше кей-поп святкування, пов'язане із 12-ю річницею виходу першого альбому гурту. У Латвії після місцевих виборів розпочали розслідування збою електронної системи підрахунку голосів через збій машин для сканування бюлетенів, які вперше в країні використали під час останніх місцевих виборів, розпочали розслідування. Керівника Державного агентства, відповідального за цифрову підтримку виборів, відсторонили від виконання обов'язків. Проблеми в процесі підрахунку голосів, про які повідомлялися в ніч закриття виборчих дільниць, є неприйнятними, заявила міністр регіонального розвитку Інга Берзіна. На місцевих виборах, що завершились в суботу, співробітники комісії не змогли скористатися системою. Вони були змушені перейти на традиційний ручний метод підрахунку голосів. За даними української влади, нічний авіаобстріл Києва був одним із найбільших із початку війни. В результаті низка цивільних будівель у 7 районах міста зазнала різного ступеня пошкоджень. Одна із найважливіших пам'яток, Софійський собор, також зазнала незначних пошкоджень. За даними Міністерства культури України, ударна хвиля пошкодила Софійський собор, який входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Церква, будівництво якої було розпочато у X столітті святим Володимиром, вважається одним із найважливіших храмів східного християнства. Міністр культури Микола Точицький опублікував фотографії, на яких видно обвалений карниз будівлі. Загалом росіяни використали 315 далекобійних безпілотників для атаки на Київ та інші українські міста. Українській протиповітряній обороні вдалося нейтралізувати понад 270. Українцям також вдалося збити ракети, що летіли в бік Києва, включаючи дві корейські балістичні ракети. Президент Анджей Дуда стурбований закликами до перерахунку голосів на президентських виборах. Він звернувся до своїх співвітчизників із проханням уважно стежити за ситуацією, а також не допустити порушення основних принципів демократії. Складається враження, що посткомуністи разом із ліберальними лівими хочуть сфальсифікувати останні уже вирішені президентські вибори і відібрати у нас свободу, написав він на платформі X.
Takie wypowiedzi jak pana Millera, myślę o Leszku Millerze, czy pana Giertycha, wzywające do ponownego przeliczenia głosów, a jeden z tych panów pochodzi ze środowiska, które zawsze mówiło, że nieważne, kto głosuje, ważne, kto liczy głosy.
Такі заклики, як від Лешика Міллера чи Гертиха про повторний перерахунок голосів, це неприпустимо. Один із них походить із середовища, де казали, неважливо, хто голосує, важливо, хто рахує. Тому закликаю своїх земляків уважно стежити за тією ситуацією.
Głosy. Dlatego zwracam uwagę moim rodakom, żeby bacznie się tej sytuacji przyglądali i nie pozwalali na to, W Polsce naruszane były podstawowe zasady demokratyczne.
Вони мають не допустити порушення демократичних основ у Польщі. Протягом кількох днів ЗМІ повідомляють про порушення під час підрахунку голосів на президентських виборах. Вони стосуються помилок у виборчих протоколах, у яких кандидатам неправильно було присвоєно кількість голосів. Такі ситуації могли статися у кількох виборчих комісіях, зокрема йдеться про Краків та Мінськ-Мазовецький. «Єстем ze всі» – це гасло, під яким у ці хвилини у Варшаві відбувається марш органів місцевого самоврядування. Не їм загрожує зміна кордонів та зменшення їхньої площі. У марші беруть участь серед інших мешканці гмін Редзіково та Кобильниця. Мер гміни Редзіково Барбара Дикер заявила, що посадовці місцевого самоврядування вимагають, аби міста могли подавати заявку на зміну своїх кордонів не частіше, ніж один раз за термін.
My jako gmina Redzikowo jesteśmy najlepszym przykładem tego, że te przepisy trzeba uporządkować.
Не може бути, щоб щороку Слупськ хотів розширювати свою площу за наш рахунок.
Było takich sytuacji, że co roku nasz sąsiad wniosek i co roku jesteśmy w tym procesie, że otrzymaliśmy, to jest ministerstwa spraw wewnętrznych i administracji, takich wstępnych zmian ustawy, z czego się bardzo cieszymy.
Ми найкращий приклад того, що правила потрібно оновити. Не може так бути, щоб наш сусід щороку подає заявку на якісь зміни. Ми хочемо просити прем'єра, щоб ці положення розглянули у швидкому темпі.
My jedziemy prosić pana premiera, żeby nabrało takiego szybkiego tempa.
Основні вимоги мешканців та посадовців місцевого самоврядування з околиць Слупська – швидка зміна нормативних актів щодо меж місцевого самоврядування, а також блокування поточного проекту розширення Слупська.
Осіб, серед яких і нападник, загинули від куль під час масованого вбивства у школі в австрійському Граці. 30 учнів і вчителів були поранені після того, як учень відкрив вогонь на осліп, повідомляє кореспондент Польського радіо Адам Гурчевський.
Po zakończonej akcji policji burmistrzyni Grazu przekazała, że zostało zabitych 7 uczniów i jedna osoba dorosła, a nie żyje też napastnik.
Після завершення поліцейської операції мер Граца повідомила, що загинуло семеро школярів і один дорослий.
Przed godziną 13 dane Anny Kar uzupełniła informacja o śmierci 10.
Нападник також загинув. До 13-ї години до даних Анни Кар додалася інформація про загибель 10-ї людини.
osoby. W szpitalu panuje nadzwyczajna sytuacja. Trafiło tam 30 rannych, w tym 3 osoby w stanie krytycznym.
У лікарні склалася надзвичайна ситуація. Там опинилося 30 поранених, троє з яких перебувають у критичному стані. Учнів та вчителів, які не постраждали фізично, забрали зі школи і надали їм психологічну допомогу. Канцлер Австрії прибув до Грацу, як очікується, надасть офіційну інформацію про інцидент о 15-й годині. За інформацією порталу Кроне, вогонь у школі відкрив учень, який заявив, що його переслідували.
W szkole otworzył uczeń, który twierdził, że był prześladowany. Adam Górczewski, Polskie Radio.
І також перед цим випуском новин з'явилася інформація про те, що, власне, нападник наклав на себе руки, його знайшли в туалеті, він при собі мав пістолет і рушницю, саме з них він убив 9 людей, перш ніж накласти на себе руки.
В Україну прибувають гуманітарні вантажі зі США. Також ведуться переговори з Вашингтоном про закупівлю американського озброєння, повідомив у вівторок, 10 червня, речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Про це пише польське прес-агентство. Україна веде активний діалог зі Сполученими Штатами щодо закупівлі американської зброї. Ми готові купувати американську зброю, в тому числі зенітно-ракетні комплекси «Петріот» та іншу техніку, яку ми отримували від США за всі ці роки, сказав Тихий на прес-брифінгу у Києві. Речник висловив вдячність Сполученим Штатам за всю надану допомогу. Ми готові закуповувати американську зброю з різних джерел, ресурсів і фондів. І цей діалог активно ведеться між Україною та Сполученими Штатами, заявив представник уряду. Вже є проект 18-го пакету санкцій ЄС проти Росії. Європейська комісія сьогодні розіслала документи країнам-членам ЄС, повідомляє брюссельська кореспондентка Польського радіо. За словами Беати Пломецької, метою цього пакету обмежень є зменшення доходів Росії в енергетичному секторі та обмеження поставок в оборонну промисловість. Для його прийняття необхідна одностайність усіх країн.
Komisja Europejska zaproponowała m.in.
Серед іншого, Єврокомісія запропонувала паралізувати систему тіньового флоту, тобто суден, які перевозять російську нафту всупереч міжнародним санкціям.
sparaliżowanie które przewożą rosyjską ropę, łamiąc międzynarodowe sankcje. Kilka firm, zarówno rosyjskich, jak i z państw spoza Unii, obsługujących statki lub zarządzających nimi, ma być objętych sankcjami.
Під санкції потраплять декілька компаній як з Росії, так і з інших країн, які експлуатують або керують цими суднами.
Kolejnych 70 jednostek ma być objętych zakazem wpływania do europejskich portów.
Ще 70 суднам буде заборонено заходити в європейські порти.
Komisja chce również obniżenia limitu na rosyjską ropę z 60 do 45 dolarów za baryłkę.
Комісія також хоче знизити ліміт на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель.
Komisja zaproponowała także zakaz korzystania z gazociągu Nord Stream, by zapobiec jego uruchomieniu.
Комісія також запропонувала заборонити газопровід «Північний потік», щоб запобігти його запуску в майбутньому.
A w ramach sankcji finansowych Komisja zaproponowała objęcie restrykcjami kolejnych rosyjskich banków.
В рамках фінансових санкцій Єврокомісія запропонувала поширити обмеження на більшу кількість російських банків.
Rozszerzona też ma być lista produktów z zakazem eksportu do Rosji, które mogą się przyczynić do wzmocnienia jej przemysłu zbrojeniowego.
Також буде розширено список заборонених до експорту в Росію товарів, які можуть сприяти зміцненню російської армії та її оборонної промисловості.
Produktów z zakazem eksportu do Rosji, które mogą się przyczynić do wzmocnienia jej przemysłu zbrojeniowego. Beata Płomecka.